Більченко продовжує писати наукові роботи, видавати поетичні збірки і викладати в університеті, який формує педагогічні кадри країни. А їх вчить людина, яка вважає Україну онкохворою американською колонією. Таким пасажем вчена відреагувала на закон про функціонування української мови, ухвалений 21-го року, який зобов'язав обслуговувати споживачів винятково українською. Цей закон лише ланка ланцюга, черговий опухлий лімфоузол в тілі онкохворої американської колонії. Боляче дивитися, як налякано перелаштовується під новий маразм мій бідний, непереможний народ. Отже ж ці українці, вічно вони свою українську тягнуть, не дають російським людям спокійно насаджувати свої російські цінності. Так, Калашніковим та шахедом, але ми ж і браття. Студенти та викладачі драгоманівці висловили рішучий протест таким діям та висловлюванням Більченко. Коли вже почався такий тотальний розголос, Більченко вирішила розкрити свою диверсійно-розвідувальну агенду на повну. В лютому 21-го Більченко відсторонили від проведення лекцій, а у липні вона повідомила, що її звільнили. Тепер вже ніщо не стримувало Євгенію скористатися маршрутом «Чумадан, вокзал, Росія».